Вітаю вас, мої дорогенькі, в своїй студії чарівній і на каналі Елеонора Таро два. Подивіться, хто зі мною сьогодні буде приймати участь у нашому обряді, ритуалі чистки. А, придбала казачка такого цікавого ще навіть, ну, ім'я то я вже приблизно знаю, як наречу його, але ж, а, але ж поки не буду казати. Так, у нас сьогодні чистка загальна. Для індивідуальних пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим та іншими моїми відео. Чисточка буде восковою і викикаченою свічечкою. Викачана вона у чистотілі, у звіробії і в солі. Так. Ну, також водичка, ви знаєте, зараз купальські почалися дні, оці купайло, свято, і очищення, і кохання, і це вважаються так рідновірські, язичницькі свята. От, коли дівчата ворожили, коли віночки на воду а, ставили, щоб вони куди вони допливуть. І мало того, не лише а, віночки, а й свічечку ставили, щоб а, освіщала шлях до її нареченого. От зараз воскова свічечка почала активно працювати. Подумайте про себе, про своє життя. Бачу а, жіночу постать таку в гарній такій, я думаю, що це сукня-вишиванка, бо вона така свободна. Я бачу її ззаду довге таке темне волосся, можливо, це саме ви. Ну, дивіться, хто мене дивиться, вам заздрять, дівчата. Тут а, чітко показано, це пробиває вашу енергетику, до речі. Прямо така діромаха. Бачите, я кажу, і аж а, оце фітіль, який не прогоряє досі довгий, це говорить, що дійсно є заздрісники. Заздрісники, і ми від цього вас відчищаємо. Хай вони тут запечатаються у воску, всі їхні енергії, щоб не впливали навіть на вас ніяким чином. Так, бачу, хтось печальний навіть плаче. Боже ти мій.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова.
Ви бачите, як працює свічка? Вибачте, у мене тут, ну, не даремно навіть за
Темпалгін містить два компоненти.
Так, заздрісники ніяк не хочуть від вас відцепитися. От хтось як прилип до вас і ніяк не дивіться, яка чорна свічка. Ви таке коли-небудь бачили? Особисто я вперше. Хай вже цей фітіль прогоряє в нас. От. Давай, давай, слухайся. Бачу таке чорне-чорне серце, яке перевернуте. Хтось вам у коханні навіть заздрить. У когось щось втрачене було, втрачене кохання, бо знову така похмура, плачуща фігура в когось. Це ми все відчищаємо. Хтось, можливо, вперше на моїй чисточці, тому така чорна, така тут страшна у нас річ. Нарешті почав фітіль прогоряти, слава Богу, бо я думала, він вже геть і ніколи не прогорить у нас. Ну, тобто ми почистили вас від заздрісників, знаєте, такий У або Y, така е, літера така, як У або Y, можливо, вас це на щось наштовхує, або якась рогатина така, або, можливо, ім'я якесь, можливо, навіть не знаю. Ну, знаєте, як то X, Y, це невідомі, можливо, вам навіть невідомо, хто вас так може заздрити. Ви відчуваєте якусь таку упадок сил, що невідомо звідки то береться, і ви не розумієте, що це. То ось, принаймні, ми тут відчистили. Але ж хочу зауважити, що це загальна на всіх чисточка, вона не може вичистити геть увесь негатив. Ну, вже дуже вам <laughs> пощастило, що ви хоч цю чистку подивилися, то принаймні дивіться її хоча б, хоча б по декілька разів, можете передивитись на тижню, раз, принаймні хоч раз на день на протязі тижня дивитися, наприклад, увечері, перед прийняттям душу і перед тим, як ви вже лягаєте відпочивати, це буде найкращий час, коли ви зможете подивитись. Але ж можете на протязі дня і в будь-який час подивитися. Бажано, дуже показано після цього прийняти душ. Ну, не зразу, можливо, а ввечері, якщо ви днем дивитесь. Тож так, уявляйте, коли будете приймати душ, що з вас стікає ото темне та заздрість чиясь, можливо, вплив навіть чийсь негативний. Можливо, навіть ось сапожок вже виливається, щось на роботі хтось вам може заздрити.
І сапожок такий, начебто, мав би бути з каблу... з тим, з підбором, але він чомусь без підбора. Хтось як чи зламав, чи зашкодив навмисне той підбор. Подумайте, хто вам там може зашкоджувати. До речі, до вас так як рибка пливе, могла пливти рибка, а оце що е, нема підбора, там оце завадж... зава... ну, заважає. Може, я аж заговорюватись почала. Ну, але ж ми чисточкою виправляємо ту ситуацію, бо хтось не хотів, щоб ви отримали якісь кошти. Можливо, зараз свічечка трошки прогорить іще. Так, я, мабуть, поки виключу відео і почну там спочатку. Для вас це буде непомітно, щоб час скоротати, щоб дуже довго ви не дивились. І включу вже, щоб подивитися ще на зворотньому боці, які приховані скриті моменти.
Сахнін. Комплексне рішення від природи.
Да.
Втома, підвищення рівня цукру.
Дорогенькі, свічечка прогоріла. І в мене тут виникла ідея. Давайте червоною, по-перше, ми запечатаємо весь той негатив, який був, показала нам попередня. Бачите? Підтвердження, гасне свічка, значить, негатив і був, і, можливо, ще якісь залишки, адже кожен е, має чиститися бажано, щоб ще й індивідуально. От, але ж те, що ми вже відлили, тут який негатив, хай він запечатається. А ідея в мене ще ось яка. Бачите, цей теж чорний дим пішов. Червоний колір підсилює, колір вогню, вогняний, такий дієвий. Я вирішила ще й притягнути позитивне у ваше життя і в моє в тому числі, на дарунки долі. Тобто червоним кольором, вогнем червоної свічечки ми притягуємо дарунки. Не, ну, неважливо навіть від кого вони будуть, але щасливі дарунки долі. А, дивіться, це відео. О, я вже бачу сердечко. <laughs> Ну, значить, то кохання, або хтось коханий ваш подарить, або кохана, якщо дивляться чоловіки, подарить вам подаруночок. Хотіла показати, поки ще справді це сердечко. Ось, навіть зараз воно трохи застигне. Я вам покажу це сердечко. Бачите, червоненьке виявилось, але ж воно, ну, або сердечко на паличці. А, ну, дивіться, хтось до когось прив'яжеться. Ви дивіться це відео на протязі тижня і На протязі, бачите, сирена, сигнал, що справді щось буде таке, що е, надзвичайне щось. Ну, так, звісно ж, ви можете написати, що це ж негативний, типу, звук сирени, е, швидка, але ж, але що я хочу сказати, це просто сигнал. Так, якщо ми почули сигнал, щось буде відбуватись надзвичайне. І хай воно буде добре, хороше, і дарунки ви все одно ось уже на протязі тижня ви отримуєте, отримаєте, тож пишіть мені в коментарях, от, бо ви ж будете дивитися на протязі тижня декілька разів це відео, будете якраз і очищуватися, і зможете написати, що ви вже отримали дарунок. Пишіть, до речі, хто що отримав. Так, бачу, знаєте, така ще є постать, яка такий царьок якийсь. Він так согнувся і над чимось, знаєте, як нагадує, то цар Кащей над златом чахне. Так тут тільки він не такий худий, тут навіть з животиком, тут він пригорюнився, щось в нього не склалося в цього царька, можливо, він надто, знаєте, егоїстичним був, щось мені тут таке підказує. Хтось був надто егоїстичним, думав лише про себе і залишився при своїх, ну, чомусь іде бубнових інтересах, але ж масть короля цього може бути геть різна, і крестові, і пікові, і, ну, якщо йшло, що бубнові, просто кажуть, да, при своїх бубнових інтересах, але ж бубна в нас це і гроші, да, і цінні якісь папери, і взагалі папери, в принципі, не так і погано, але ж від того, що людина отримала там, наприклад, папери, що вона є власником чогось, від цього людина не стає щасливіша. Знаєте, я також в мене відбулася переоцінка цінностей. У мене вона досить, до речі, часто відбувається. Я е, починаю порівнювати, що, скільки, чого варте, чого варті, можливо, чиїсь слова, чиїсь обіцянки, чого варте, можливо, чи варто щось робити, а щось не робити також. Також це все е, потрібно зважувати, от, і робити висновки, скажімо так. Тож, вибачте, вдалося так трохи теж перервати відео, але а, для вас то непомітно, хтось галасує. Взагалі, звісно ж, Буду, мабуть, змінювати місце дислокації, якщо буде так шумно, бо ось відливається знову ж таки темне, хтось в когось по коханню якісь моменти е, такі, знаєте, похмурі є. Чи то образи, чи то ревності. О, бачите, на цьому слові свічка загасла. Хтось когось дуже-дуже сильно ревнує. М, знову <laughs> погасла. Ну, це, причому ревнує так, що прямо аж людину, ну, зло бере дійсно, зло бере дійсно. Що тут можна порадити? По-перше, давайте відільємо це знову ж таки, да? Зараз ось наближається свято Купайла. Тож, це таке свято чистки, до речі, дуже хорошо в цей період. З двадцятого по двадцять третє можна робити чистки і дуже добре то і в індивідуальному форматі. Тож пишіть, я нагадую, і номер буде і на самому відео. Думаю, що вставлю так, номер Viber або Telegram, куди ви зможете звернутися. Недобре, що ця свічка теж гасне, як воскова, щось не, не хоче відчищуватись, щось явно у вашому житті прочно так засіло, і навіть, бачите, що робиться? Свічка то гасне, то знову це якась прямо магія йде. Можливо, навіть хтось магічно впливає. Бачите, як яскраво запалало, як я сказала, і пішов чорний дим. Ну, заздрість також ще доволі таки, хоч уже й не такий довгий фітіль, як там, але ж залишилось все одно ще деякі моменти. Відлив, відливці є чорні такі. Да. Тож, отак от. Ну, це вже краще, хоч іще чорний чад є. В общем, червона свічечка підсилює дію ритуалу. Я ще, до речі, подивлюся вам підказки від метафоричної колоди «Обрій», нової колоди, дуже цікавої, там україномовна вона, нарешті стали з'являтися карти. От казачка я вже вам показала, да? Дуже гарний, файний. Це роблять, до речі, мені сказали, що, скоріш за все, це хендмейд хтось з дітей робив, і частина коштів йдуть на Зе Ес У. І я, ну, в першу чергу такі товари купляю, купую, щоб принаймні І таким чином допомагати нашим воїнам, Збройним силам України. Тож так, щоб ми якомога швидше перемогли наших ворогів. І цими чистками, відливками ми також робимо чистки і нас з вами, і нашої рідної землі. Тож славімо її, розмовляємо українською мовою, чтимо традиції України. Да? Тож, давайте я зараз так поставлю, хай вона трохи прогоряла, подогорає. Я хочу, прямо прийшло, що треба присипати так, тут трохи. Тут е, два види трав, чистотіл і звіробій, і сіль четвергова, та яка з заговорами. З заговорами на очищення, на покращення стану і хворих, і тих, хто бажає покращити взагалі життя. Тож такі магічні такі всі. Ось я вам, можливо, навіть покажу, звідки в мене тут це все я підготувала зарані таку суміш, яка в мене, вона дуже сильно пахне тут. І ось і травка, ось є окремо звіробій. От він також пахне такий, знаєте, ну ви знаєте, як сухі трави, як сіно пахне, так, це все. Це, до речі, аромати мого дитинства. Цей звіробій, який а, ріс у лісі, де я зростала. Кожне літо в селі, там, де ліс, там, де звіробій, там, де е, сіно на сіновалах і на горищах. Так? Хто любив е, горище з сіном, напишіть, до речі. Це в мене такі спогади з дитинства, де е, гуляли ми в прятки, так? Схованки, чи як то краще сказати правильніше. Так, ну дивіться, цю свічечку, до речі, вона може прогоряти далі, а можемо, я бачу, вона так вже рівненько, вона вже відпрацювала, в принципі, своє. Тож, навіть і ми запечатали отой негатив. Я хочу, знаєте, що ще подивитися? О, дивіться, оце я і хотіла побачити. Оце я хотіла подивитися, і дивіться, до речі, які тут, які тут ось тюки. Так, я дякую цій свічечці за її роботу. Дивіться, що тут робиться. Тут якісь, як немов би роги навіть. Як вам показати так в профіль, да?
Що воно таке чорне, все, все, я це утилізую. Будемо нейтралізувати цей вплив. Ну, звісно, що, що ми хотіли, як там було. Ви пам'ятаєте, як та свічка перша працювала? У мене, до речі, це саме вона так працювала, як ніколи. Та, така освячена свічка, воскова, головне, що вона з живої, такою, з живою енергетикою воскова. Тож, давайте перейдемо тепер до підказок від а, моїх чарівних карт, мішечок з рунами, з рунним ставом. Так, а карти, які називаються обрій, метафоричні, будуть метафоричні підказки для тих, хто притягнувся на цей розклад, мішати їх зручніше таким ось чином. І мішаю, мішаю. Хай нам дадуть вірні підказки, чого чекати і що, можливо, поради. Які поради, що робити, що не робити. Так, хочеться оцю карту. Так, дивіться, тут місяць, так, він як чаша, з якої лється що водичка, точно, як показує, як неначе ми чистку робили, да? Чиста вже лється енергія життя. Немає змісту в боротьбі з пітьмою. Є сенс бути світлом, щоб сяяти собою. Це і про луну, про місяць, так? До речі, мені досить часто, і не лише мені, моїм знайомим випадає ця карта, підказка. Це говорить про те, що, подивіться, з кількох карт випадає саме ця. Так, давайте зараз так от. Поглянь, понад виром смутку вже зорюють перлини радості. Ну, тобто, тут говорять, що скоро йде якась радість до вас. Що а, цей хлопчик дивиться, дивіться, у колодязь, да? І черпачки тут повні в нього стоять. Також вода, вода, так, бачите, як ми відчищали, що вже очищені, так? Тш, тихенько. Далі дивимось. Давайте. Крізь міріади зір потік життя веде до світла. Подивіться, яка карта.
Подивіться, тут е, дитятко прив'язане, немов би пуповиною до якогось світла. Тут говориться про те, що не бійтеся загубитися у темряві, да? Крізь міріади зір потік життя веде до світла. Принаймні, е, принаймні кожен йде до свого світла, бо він прив'язаний до нього пуповиною. В кожного може бути своє світло. В кожного є свій маяк. Я думаю, ви обираєте свій шлях самі і обираєте свій, своє джерело того світла. Давайте таку гарну карту подивимось. Серед мороку та темряви ночі проростає життя. Тихенько. Сонцем відгукується, з зорями розмовляє, світом всесвіт осяює. Ну так, подивіться, які гарні, файні квіточки проростають серед темряви. Сонцем відгукується, з зорями розмовляє, світом всесвіт осяює. Так, хочеться ще оцю карту подивитись. Я їх не знаю на пам'ять, якщо ви думаєте, що я там навмисно. Ось ця вона зверху була, як файна така україночка або Україна взагалі. Земля дає силу, сонце віру, вітер, крила, бери у них те, чого тобі не вистачає. І ось на цій карті, хотіла сказати, ноті, так, немов би пісня, так, така гарна українська, закінчити цей, цю чистку. А, можу ще раз прочитати, щоб ви запам'ятали, якось зрозуміли. Земля дає силу, ну, яка наша українська земля, сонце віру, сонце теплом зігріває, осяє, вітер крила. Бери у них те, чого тобі не вистачає. Кожен обере те, чого не вистачає. І наша природа, матінка, нас підсилює, я завжди це кажу. І пишіть, коментуйте, мої любі, у Viber або Telegram, пишіть також тут у коментарях, коментуйте цю відливочку, чисточку. І я вам вдячна за те, що ви дивитесь, що підписані на канал, ставите вподобайки, коментуєте. І до скорих нових зустрічей. Пока-пока.